Дорогі українці і українки, сьогодні я зустрівся з головкомом Валерієм Залужним. Це була одна із сотень наших розмов за час цієї війни. Майже два роки постійного аналізу кожної ситуації. Обговорили зараз фронт, загрози, напрямки, усі виклики. Авдіївка, надзвичайні дії наших воїнів та надзвичайні складнощі в обороні міста. Запорізький напрямок дуже жорстокий. Південні напрямки, виклики Харківського регіону та наші можливості. Можливості України цього року, третього року повномасштабної війни. Ми повинні зробити саме цей рік вирішальним. Вирішальним для досягнення українських цілей у війні. Росія не може просто змиритись з існуванням незалежної України і самим фактом незалежного життя нашої держави. Але Росії доведеться змиритись із нашою силою. Досвід двох років цієї війни переконав, тільки поразки Росії наближають мир. Кожен рік цієї війни має свій характер. Перший рік вистояли, почали повертати своє. Довели світу, що Росія може програвати. Другий рік цієї війни ми виграли Чорне море, виграли зиму, довели, що можемо відновити контроль над українським небом. Але, на жаль, не змогли досягти цілей нашої держави на землі. Ми маємо чесно говорити, відчуття стагнації саме на південних напрямках та складнощі в боях на Донеччині вплинули на суспільний настрій. Українці стали рідше говорити про перемогу, але український дух не втратив віри у перемогу. Україна зберігає свій історичний шанс. Реалізувати його – наш обов'язок. Цей рік повинен стати часом України, часом, коли кожен український воїн знатиме, як і раніше, що українська держава, українська армія здатні перемагати. Я вдячний генералу Залужному за два роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом і завдяки усім українським воїнам, які героїчно витягують цю війну на собі. Відверто поговорили сьогодні про те, що потребує змін в армії, термінових змін. Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду. Сьогодні я ухвалив рішення про оновлення керівництва Збройних сил України.
Це не про прізвище і тим більше не про політику. Це про систему нашої армії, про менеджмент у Збройних силах України та про залучення досвіду бойових командирів цієї війни. Кожен солдат, кожен сержант та кожен офіцер, який бачить фронт, розуміє, які рішення потрібні. Суттєво більша технологічність дій армії, перезавантаження генералітету. Штаби усіх рівнів мають знати і відчувати фронт так само, як солдати на нулі. Бойові командири цієї війни, командири з нуля мають реалізувати свій особливий досвід на рівні всієї армії, у керівництві. Зараз Сили оборони України – це майже мільйон людей, які були призвані для захисту нашої держави. Станом на сьогодні більша частина з них не відчули фронт так, як меншість, яка реально на передовій, реально воює. Це означає, що потрібен інший підхід, зокрема до ротацій, інший підхід до управління фронтом, інший підхід до мобілізації та рекрутингу. Все це дасть більшу повагу до солдата і поверне чіткість діям у війні.